Ті люди, які навіть поверхово цікавились буддизмом, розуміють, що це не про віру в Бога. Це не про віру як таку. Дхарма Будди, яку він лишив людству, це взагалі не заклик до спасіння, до помилування. Це самотворення, позбавлення своїх негативів, набутих у суспільстві, набутих у попередніх переродженнях, позбавлення власними руками. Для цього в дхармі є ціла велика наука психологія, і вона займає дев'яносто відсотків цього вчення. На поверхні лежать якісь ритуали, одяг, пострижена коротко голова. Але в глибині принцип самотворення, базований на самоспогляданні, самоспостереженні, що означає самопізнання. Щоб чимось або кимось керувати, потрібно добре розуміти, що ним керує. Коли ми розуміємо, як нами керує гнів, як нами керують пристрасті, залежності, як вони виникають, нам відносно легко стає приручити те, що руйнує наше щастя, і перетворюється в шлях, в шлях практики дхарми Будди. З'являється повага до цього вчення, до людей, які практикують. І однодумці – це не ті, які вірують у Будду. Він до цього ніколи не закликав. Однодумці – це ті люди, які можуть поділитися, яким чином вони позбавилися жадібності, залежностей, яким чином їм вдалося перестати гніватися. Це є друзі по дхармі, не по вірі. І коли ми цікавимося буддизмом, ми маємо цікавитися не поверхнею, а психологією, глибиною. Це цікаво. Це не таїть в собі якихось ризиків, це не перевантажує, це свого роду самопізнання в експерименті. Споглядаєш, дивишся, роздивляєшся, ось благе, ось неблаге, ось корисне, а ось шкідливе. Відштовхуєш свого життя поступово все шкідливе, руйнівне і залишаєш в ньому квітнути сонцю, добру. В принципі, як і в кожній релігії. Але деякі релігії роблять акцент на поклонінні, на вірі. Дхарма буде на практиці та знаннях.
Хай терпіння вам помагає. Хай проникливий розум вас веде. Хай устремління вас спрямовує і направляє. Любіть те, що приносить щастя, і те, чим ви займаєтеся. Діліться здобутками, пізнаннями і надбаннями. До зустрічі на мовчазному ретриті влітку у Трипіллі. Заходьте на сайт vipassana крапка com крапка ua, надсилайте заявку і доєднуйтесь до практиків дхарми, тобто практиків самопізнання і самотворення. Така сучасна психологія. Малопізнана, маловідома. Чекаю.